Кремль є центром е, обкладеної воєнної фортеці по імені Росія. І керує е, сьогодні її вже не скільки е, наступом і рухом на тракових танках в сторону Ла-Манша і НАТО, а обороною. Реально, російське керівництво перейшло до нового етапу активної оборони Росії. Реально закладено це було ще влітку минулого року не тільки поразками Росії України, але й ізоляцією її від західного світу. Із багатьох веж навколо Кремля залишилось дві. Одна радикальна, <clears throat> яка очолюється людьми класу Пригожина, Кадирова, можливо, туди входять воєнні класу Суровікіна, не впевнений, що Герасимов і Шойгу, які ці вежі, але вони не проявляють надмірної активності, разом із корпусом російських пропагандистів Симонян і Соловйова. Сюди входить Лавров, Пєсков, також е, ті, хто продовжує займатися підбурюванням Путіна до нарощування воєнної ескалації, філософи, гуманісти, священники, культурні діячі, які розуміють чудово, що майбутнє у них, крім перемоги Росії, не існує. І друга вежа – це люди оточення Путіна, які більш помірковані, в яким є що втрачати, діти яких знаходяться на Заході, в яких є на Заході величезні суми активів. Думаю, що перш за все це бізнесмени, ріббентропи. Цю вежу помірковано можна віднести, скоріш за все, людей, які так чи інакше керують силовими структурами. Найперше, це Патрушев, який досить досвідчений і в силу віку, він старший Путіна на три роки, і в силу досвіду, знань історії радянських воєн, він є більш обережний. Думаю, що ці вежі не мають конфлікту між собою, не борються за Путіна. Перша вежа, вона вимагає посилення воєнних дій, проведення мобілізації, перетворення російської економіки у суцільний воєнно-промисловий комплекс, пошуки навіть самих відморожених друзів класу Ірану і Північної Кореї для закупівлі в них озброєнь, яких Росії критично не вистачає. А друга вежа, друга вежа намагається знайти точку переговорного процесу, де е, Росія вже не буде говорити про програш, а буде говорити про вихід з цієї війни і збереження цільності, тобто єдиної Росії. Сам хід війни погрожує не скільки поразкою для Росії, скільки розпадом Росії. <clears throat> І е, це не можна віднести тільки до е, самої технічної історії війни, яка, закінчуючись поразкою, приводить до занепаду е, противника, який програв війну. Це відноситься до історичної еволюції. Історія двадцятого-двадцять першого століття, яка привела до розпаду Радянського Союзу, має закінчитися на розпаді Росії. І коли Росія перестане бути єдиною державою, коли вона перетвориться на навіть декілька окремих суб'єктів, це буде процес завершення розпаду е, колишньої воєнної комуністичної імперії Радянського Союзу. І тоді світ може дійсно видихнути. Оборонна позиція, яку постійно демонструє Пєсков, який е, якби <clears throat> говорить е, досить іноді е, гострі речі, але намагається не говорити е, щось подібне на манер Медведєва і Володіна. Він показує настрій Путіна. Путін не готовий був до, і не є зараз готовий до такої поразки, до такого неймовірного обмеження Росії в правах. Росія опинилася у е, западні, з якої вийти не може вже і не вдасться вийти, якщо Путін залишиться при владі. Тому головне питання стоїть, як вивести Путіна а, із влади. Можливо, а, ведуться переговори, що Путін не буде е, висуватися президентом на наступний термін, а висунутий буде Медведєв, який фактично став е, таким своєрідним лейтенантом для Путіна і е, активно виконує роль особи, яка несе ключові меседжі, да, радикальні, але одночасно е, Єдина людина, яка може виголошувати ці меседжі в такому виді, включаючи в тому числі і безпосередньо виконання функцій якогось такого важливого кур'єра, який він здійснив у поїздці в Китай до Сі Цзіньпіня. І зрозуміло, що Путін в цій ієрархії може зайняти знову е, е, роль е, тандем, тандемі, тобто стати прем'єр-міністром. Це оптимальний варіант, я думаю, над цим думають е, в Росії найперше, і цю тактику чи цю формулу намагаються просувати у переговорному процесі, зважаючи на те, що відбувається сьогодні у союзників, які, прийнявши рішення фактично про надання Україні важких озброєнь, перш за все танків, і зрозуміло, що мова йде також про домовленості, про які не виголошуються, тобто надання Україні важкого озброєння, таких видів ракет і інших технологій, які дозволять вести наступальні, більш ефективні операції проти російських збройних сил. На Рамштайні, коли все було домовлено, фактично не відбулося. І це не випадково. Це не тільки пов'язано з погрозами Медведєва і того ж Володіна щодо того, що Росія не може, ядерна держава не може програти війну. Якщо вона буде програвати війну, вона неминуче, відповідно до своєї стратегії, використає ядерну зброю, але й тому, що Росія шукає формулу миру. Миру, при якій а, їй прийдеться погодитися на вимоги України і піти з України. Питання в тому, а, піти з якою формулою в кордонах двадцять четвертого лютого чи в кордонах дев'яносто першого року. І друге, що Путін не буде притягнутий до відповідальної, до відповідальності як воєнний злочинець. І для цього також будуть шукати формулу. Звичайно, прем'єр-міністра ядерної держави притягнути до відповідальності за вчинення воєнних злочинів буде надзвичайно складно, якщо і можливо. Тому е, Кремль сьогодні знаходиться в стані е, палати, в якій готуються до важкої операції пацієнтів. Всіх одразу. І ніхто не знає, е, чи витримають вони цю анестезію, чи їм вдасться вийти здоровими після такої проведення операції. Тобто сьогодні у Кремлі більше невизначеності, я б не сказав хаосу, більше незрозумілості, що може бути далі, аніж впевненості в тому, що вони можуть продовжити новий етап війни. Думаю, що Оголошені прогнози про новий наступ Росії є недостатньо забезпечений фактами, так як у Росії немає достатньо живої сили. На цей період часу у бойових операціях проти України діють не більше як двісті п'ятдесят — триста двадцять тисяч військовослужбовців. У них немає достатньої кількості сучасної техніки, щоб протистояти передовій а, західній техніці. А, і нарешті у них е, практично немає шансів а, знайти найбільш е, незахищений участок української оборони і прорвати його. Спроби зробити це е, на Бахмутському плацдармі не привели до успіху, і пробити дірку, так би мовити, пролом української обороні е, їм просто, ну, е, неможливо було й зробити.
Цього останнього варварства народу.